Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглядаємо перетворення простіших виразів, розв'язання задач та вправ. Значить, для початку нам потрібно відкрити сторіночку шістдесят дев'ять. Ми будемо виконувати з вами номер триста дев'яносто чотири. триста дев'яносто чотири. Значить, починаємо з першого прикладу. Значить, у нас з вами є п'ятнадцять помножити на два плюс с. Так? Нагадуємо, що у нас з вами є е, наше з вами правило, що якщо до нас хтось приходить в гості, ми маємо привітатися і з першим членом родини, і з другим членом родини. Тобто нам треба п'ятнадцять помножити на два плюс п'ятнадцять помножити на с. Так? Ми можемо з вами обчислити п'ятнадцять помножити на два. У нас з вами буде тридцять, тридцять плюс п'ятнадцять с. Звертаю увагу, тридцять плюс п'ятнадцять с ми більше ніяких дій не можемо виконувати, тому що це у нас з вами не подібні доданки. Пробуємо виконувати другий приклад. Значить, у нас з вами є сім, в дужках чотири ікс мінус дев'ять а. Так? сім у нас з вами прийшло в гості до чотири ікс і до мінус дев'ять а. Значить, ми маємо з вами привітатися з кожним із членів родини. Тобто помножити сім на чотири ікс мінус сім помножити на дев'ять а. Так? Можемо пообчислювати, так як у нас з вами є числові коефіцієнти, які ми можемо обрахувати. Значить, сім помножити на чотири у нас буде двадцять вісім. Не забуваємо наш дописувати буквений множник. І можемо помножити сім на дев'ять, це у нас з вами буде шістдесят три. Значить, мінус шістдесят три а. Не забуваємо дописувати числовий буквений множник. Так як у нас з вами різні буквені множники, у нас з вами це не може бути подібними доданками, тому ми з вами так і залишаємо. Значить, дивимося наступний приклад. Значить, мінус сім помножити на мінус три бе в дужках плюс чотири. Так? Знову виконуємо ту саму дію. Нам потрібно мінус сім перемножити з на мінус три бе і на мінус, і на плюс чотири. Так? Значить, звертаю увагу, вашу увагу, що у нас мінус сім – це від'ємне число, тому ми не забуваємо вказувати мінус. Значить, ми маємо мінус сім помножити на мінус три бе плюс мінус сім помножити на чотири.
Ми можемо з вами обчислити мінус сім і мінус три. Мінус на мінус дає нам плюс, сім помножити на три буде двадцять один, b дописуємо. Далі плюс мінус сім помножити на чотири. Якщо ми помножимо мінус сім на чотири, мінус на плюс дає нам мінус, значить ми можемо написати мінус двадцять вісім. Приклад Г спробувати виконати самостійно. У нас буде мінус три в дужках А мінус два б дорівнює. Так. Наступний номер у нас з вами номер триста дев'яносто п'ять. Так? Значить, ми можемо з вами записати такий приклад. дев'ять плюс А мінус х. Якщо у нас з вами перед дужками стоїть плюс, значить ми можемо просто опустити дужки без змін. Тому ми можемо записати цей вираз як дев'ять плюс а мінус х. Так, наступний приклад у нас з вами. Нам потрібно розкрити дужки. Значить, це мінус в дужках х мінус три дорівнює. Що ми можемо зробити? Нам потрібно подивитися на знак перед дужками. Якщо у нас стоїть з вами знак мінус, значить ми маємо поміняти всі знаки на протилежні. Тобто це те, що за дужками, ми з вами переписуємо без змін. Далі дивимося на наші числа в дужках. У нас був просто х, значить стане зараз мінус х. Далі у нас з вами було мінус три, значить стане плюс три. Так, пробуємо розв'язувати третій приклад. Розкриваємо дужки двадцять три мінус х мінус а. Значить, двадцять три переписуємо без змін. Далі, було у нас, у нас перед дужками стоїть мінус, значить маємо поміняти знаки на протилежні. Тобто у нас з вами тоді буде мінус х, було мінус а, бо знак ми забираємо з собою, значить стане плюс а. Так, приклад Г ви спробувати виконати самостійно. Значить, мінус чотирнадцять мінус а плюс b дорівнює. Так, наступний номер у нас з вами триста дев'яносто сім. Завдання те саме, ми маємо з вами розкрити дужки. Значить, мінус х плюс два мінус y.
Якщо перед дужками стоїть мінус, нам потрібно поміняти знаки на протилежні. Значить, дивимося на наші дужечки. Було х, значить стане мінус х. Було плюс два, значить стане мінус два. І мінус y не забуваємо дописати. Наступний приклад у нас з вами такий. Мінус в дужках п'ять це мінус два плюс один. Значить, ми маємо з вами також мінус перед дужками. Значить, дивимося на наші дужки, на наші числа, які вони були, додатні чи від'ємні. Значить, п'ять це це у нас додатній буквений вираз, значить, стане від'ємним, тому що перед дужками стоїть мінус. Мінус два – це у нас від'ємне число, перед дужками стоїть мінус, значить ми маємо поміняти знак на протилежний, тобто буде плюс два. І плюс один ми маємо дописати. Тепер звертаю вашу увагу. Мінус п'ять це ми залишаємо без змін. А от наші числа два і один – це подібні доданки. Значить, ми можемо виконати з ними дії, ми можемо їх обчислити. Значить, мінус п'ять це залишаємо без змін, два додаємо один, буде у нас з вами три. Наступний приклад у нас з вами мінус п'ять мінус х плюс два дорівнює. Значить, мінус п'ять ми переписуємо без змін, тому що він у нас не в дужках, ми можемо його поки що просто переписати. Далі, перед дужками стоїть мінус, значить ми маємо поміняти знаки на протилежні при розкриванні дужок. Значить, буде мінус х мінус два. Далі, зводимо подібні доданки. Подібні доданки у нас з вами цілі числа, мінус п'ять і мінус два. Ми можемо з вами це обчислити. Значить, у нас з вами буде додавання, додавання цілих чисел, так? Значить, або ми можемо записати як мінус п'ять, мінус два і мінус х поки що. Поміняли місцями для зручності. Далі. Це у нас з вами віднімання, так? Тому згадуємо правило, треба до зменшуваного додати протилежне число від'ємнику. Якщо від'ємник був просто два, так, тому що цей мінус у нас належить до дії віднімання, то ми протилежне число буде двійки, буде мінус два. І мінус х дописуємо. Тепер у нас з вами додавання від'ємних чисел. Згадуємо правило, що нам треба поставити мінус наперед, в дужках додати п'ять плюс два, тому що ми беремо по модулю наші числа, і мінус х дописали. Обчислюємо значення п'ять плюс два буде сім, перед дужками стоїть мінус, значить буде мінус сім мінус х.
Г спробувати самостійно розв'язати х мінус п'ять це мінус два дорівнює. Так. Наступний номер у нас з вами номер чотириста один. Значить, у нас з вами завдання розкрити дужки і знайти значення виразів. Значить, якщо у нас з вами сказано, що нам потрібно розкрити дужки і знайти значення виразу, в першу чергу ми маємо з вами розкрити дужки, а потім тільки знаходити значення виразу. Значить, дивимося на знак перед дужками. У нас стоїть плюс, значить ми просто з вами без змін можемо опустити наші дужки. Тепер можемо для зручності подивитися, що нам з вами краще обчислити. Ми можемо додати сорок три плюс два, це буде сорок п'ять. сорок п'ять мінус тридцять п'ять буде у нас з вами десять. Беремо другий приклад. Значить, п'ятдесят два мінус, в дужках у нас з вами мінус шість плюс дев'яносто вісім. Значить, перед дужками стоїть у нас з вами мінус. Значить, при розкриванні дужок ми маємо поміняти знаки на протилежні. Було мінус шість, значить буде плюс шість. Було плюс дев'яносто вісім, значить стане мінус дев'яносто вісім. Ми можемо з вами додати п'ятдесят два плюс шість, це буде п'ятдесят вісім, мінус дев'яносто вісім. Так, нагадую правило, що якщо у нас з вами віднімання цілих чисел, ми маємо до зменшуваного, тобто до п'ятдесяти восьми, додати протилежне число від'ємнику, значить буде мінус дев'яносто вісім. п'ятдесят вісім плюс мінус дев'яносто вісім від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Так? І не забуваємо подивитися на знак біля числа, якого модуль буде більше. Значить, у нас було число від'ємне, значить у відповіді у нас буде число від'ємне. дев'яносто вісім мінус п'ятдесят вісім буде у нас з вами сорок. І не забуваємо мінус, тобто загальна відповідь у нас з вами вийде а, мінус. Так, ідемо далі. Значить, наступний приклад В. один мінус дев'ятсот сорок п'ять мінус сорок чотири. Значить, знову ж таки, звертаємо увагу на знак перед дужками. Якщо у нас з вами мінус, маємо поміняти знаки на протилежні.
Поміняли знаки. У нас з вами буде один мінус дев'ятсот сорок п'ять на плюс дев'ятсот, плюс сорок чотири. Значить, мені для початку зручніше обчислити один плюс сорок чотири, це буде сорок п'ять. сорок п'ять мінус дев'ятсот сорок п'ять – це віднімання цілих чисел, значить до зменшуваного до сорока п'яти я маю додати протилежне число нашому від'ємнику. Від'ємник був дев'ятсот сорок п'ять, значить нам потрібно мінус дев'ятсот сорок п'ять. І тут у нас з вами додавання з різними знаками, тому ми маємо від більшого модуля відняти менший модуль, подивитися на знак біля більшого модуля, це у нас з вами буде число від'ємне, і тоді у відповіді ми маємо записати від'ємне число. дев'ятсот сорок п'ять мінус сорок п'ять буде дев'ятсот, і так як у нас з вами мінус стоїть попереду, число буде мінус дев'ятсот. Спробувати приклад Г розв'язати самостійно. одинадцять мінус сімдесят три мінус дев'ять дорівнює. Наступний номер у нас з вами чотириста три. Значить, нам потрібно а, спростити вираз і знайти його значення. У нас з вами є вираз мінус вісімдесят шість мінус в дужках чотирнадцять мінус c. Якщо це дорівнює мінус п'ятнадцять. Значить, дивимося спочатку. Якщо нам потрібно знайти значення, ви, знайти, спростити вираз і знайти його значення. Спочатку ми разом з нашим буквенним виразом спрощуємо наші обчислення, а тільки потім будемо підставляти це. Значить, для початку спробуємо розкрити дужки. Нам потрібно, у нас перед дужками мінус, тому ми з вами мінус вісімдесят шість не чіпаємо, так і переписуємо. Далі, так як стоїть мінус перед дужками, маємо поміняти всі знаки на протилежні. Ми можемо з вами, у нас з вами є подібні доданки, значить ми можемо їх обчислити. Мінус вісімдесят шість мінус чотирнадцять. Це у нас з вами віднімання цілих чисел, значить буде мінус вісімдесят шість плюс протилежне число від'ємнику. І плюс це не забуваємо з вами дописати. Плюс це. Мінус вісімдесят шість і мінус чотирнадцять – це додавання від'ємних чисел. Мінус виносимо наперед, вісімдесят шість плюс чотирнадцять.
І плюс це дописуємо. Додаємо в дужках вісімдесят шість плюс чотирнадцять, це буде у нас з вами сто. Значить, відповідь у нас виходить мінус сто плюс це. Тепер, коли ми вже з вами знаємо, що у нас більше ми нічого зробити не можемо, так, тому що це не подібні доданки, тому цей вираз вже спрощений, нам потрібно підставити це дорівнює мінус п'ятнадцять. Тобто мінус сто плюс це дорівнює. Це буде мінус сто плюс мінус п'ятнадцять. Нагадую, що два знаки не можуть стояти поруч, тому обов'язково маємо взяти в дужки. Тут у нас з вами приклад додавання від'ємних чисел, значить, у нас з вами має бути мінус. В дужках ми додаємо з вами модулі наших двох чисел сто і п'ятнадцять. сто плюс п'ятнадцять буде сто п'ятнадцять і буде мінус сто п'ятнадцять у відповіді. Спробувати знайти значення виразу, коли у нас з вами це дорівнює сім. Так, наступний номер у нас з вами чотириста чотири. Наше завдання з вами розв'язати рівняння. три ікс мінус п'ять ікс дорівнює сорок два. Значить, ми з вами поглянемо на ліву частинку від знаку дорівнює. Це у нас з вами подібні доданки. Значить, я можу їх обч-, я можу їх обчислити. три ікс мінус п'ять ікс. Це у нас з вами додавань, додаємо, е, віднімаємо наші коефіцієнти. три мінус п'ять у нас з вами буде три мінус п'ять помножити на х дорівнює сорок два. Так? Значить, три мінус п'ять ікс це буде у нас мінус два ікс дорівнює сорок два. Далі ми знаємо, що х це невідомий множник, значить, нам потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто поділити на мінус два. І тоді х у нас дорівнює мінус двадцять один. Чому? Тому що у нас одне число додатнє, тобто плюс, друге мінус, а плюс на мінус дає нам мінус. Значить, у відповіді у вас має вийти мінус двадцять один. Беремо з вами друге рівняння. п'ять ікс мінус дванадцять ікс плюс два ікс дорівнює мінус п'ятнадцять. Значить, у нас з вами тут також подібні доданки, так? п'ять ікс мінус дванадцять ікс у нас з вами буде мінус сім ікс, так? Плюс два ікс у нас вийде з вами мінус п'ять ікс дорівнює мінус п'ятнадцять. І тоді у нас з вами х дорівнює, це невідомий множник, значить, треба добуток поділити на відомий множник.
Х дорівнює мінус п'ятнадцять поділити на мінус п'ять, мінус на мінус дає нам плюс, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Так. Рівняння В вам потрібно спробувати розв'язати самостійно. Дорівнює двадцять один. Так, значить, і е, наступний номер у нас з вами номер чотириста шість. Номер чотириста шість. Вам потрібно спростити вираз і вказати його коефіцієнт. Значить, пробуємо спрощувати наш вираз. двадцять один ікс помножити на мінус три ігрек дорівнює двадцять один ікс помножити на мінус три ігрек. Що ми з вами можемо? Ми можемо використати переставну властивість, так, і поміняти мінус три і х місцями, так? Або можемо використати сполучну властивість, якщо розглянемо цю частинку, так, і можемо поміняти також місцями, тобто мінус три винести наперед. Тобто двадцять один множимо на мінус три, а тут у нас з вами буде х помножити на y. двадцять один множимо на мінус три, у нас з вами плюс на мінус дає нам мінус, двадцять один множимо на три, це у нас з вами буде шістдесят три. Х і y обов'язково маємо дописати. Коефіцієнт нашого числа, нашого буквеного виразу буде мінус шістдесят три. Пробуємо з вами другий приклад. Мінус два ікс помножити на мінус сорок п'ять ігрек. Знову ж таки, можемо використати або переставну властивість, так, тобто поміняти місцями, або якщо розглядаємо цю частинку, це у нас також може бути сполучна властивість, тобто потрібно переставити. Мінус два множимо на мінус сорок п'ять, множимо на х і на y. Мінус два помножити на мінус сорок п'ять. Мінус на мінус дає нам плюс, два помножити на сорок п'ять буде дев'яносто. І ікс ігрек дописали без змін. Так, якщо у нас з вами буде ось такий приклад, п'ять ікс помножити на дванадцять ікс дорівнює. Значить, знову ж таки, можемо переставити, тоді у нас буде п'ять на дванадцять, х помножити на х. Так? п'ять помножити на дванадцять це буде шістдесят, а от х помножити на х у нас з вами буде х у квадраті.
Х у квадраті. Ми пригадуємо так, що якщо число множиться саме на себе, ми можемо записати його як х у квад... як, як х в якомусь степені. Тоді у нас з вами х помножити на х ми перемножаємо двічі, значить це буде х у квадраті. Так, і якщо у нас з вами, наприклад, ми візьмемо ще якийсь один приклад, наприклад, g, це буде t помножити на сімдесят сім y квадрат. Значить, тут взагалі просто ми маємо наше число винести наперед, так? Тому що е, у нас з вами число завжди в буквеному виразі краще, щоб було попереду. Тоді ми просто з вами записуємо сімдесят сім t y квадрат. І числові е, наші з вами коефіцієнти до наших виразів. У прикладі B це у нас буде з вами дев'яносто, у прикладі В це у нас з вами буде шістдесят, і у прикладі Г це буде у нас сімдесят сім. Спробувати розв'язати самостійно такі приклади. п'ятдесят ікс куб помножити на мінус y дорівнює. Ще у нас з вами мінус два ка помножити на п'ятдесят сім y квадрат. І ще один приклад, це у нас мінус три а помножити на мінус тридцять два ікс квадрат дорівнює. Виконати номери, які я написала самостійно, тобто приклади, які я вам написала, виконати їх самостійно і надіслати мені в Classroom. Бажаю вам гарних вихідних, гарного дня, до зустрічі на уроці в понеділок. До побачення!